Слава Ісусу Христу, благословіння від Господа. Що нам говорять пастира водимі Духом Божим, які мають дійсно плоди. І книга Апокаліпсису, це є, говорить остання книга Біблії, об'явлення Івана Богослова, говорить про чотирьох вершників Апокаліпсису, що брехливий дійсно сатана, тобто всадник, через якого йде війна в Україні, і цей вершник, він скачить на білому коні, він прикривається, будто він білий ангел, він пускає стріли лукавого, брехливого, видає себе за білій одежі, але це є неправда. А другий всадник – це є війна. Війна тоді йде, коли люди дійсно в обмані, бо на брехні в рай ніхто ще не заїхав. Брехня, дорога тільки, брехлива дорога – це тільки до пекла. І також воюють тільки ті нації, ті люди, які перебувають в обмані, які не слухають Слова Божого і не возновили свій Дух Божий Святий. І такі люди дійсно не знають Слова Божого і стають також таким, як сказати правильно, стають цим м'ясом для пекла і годують пекло, тому що третій всадник також є мамона, яка не думає про небесне, як говорили апостоли Ісус Христос, що треба покаятись і думати про небесне, щоб не втратити вінця Божої нагороди. Но також люди, не впізнаючи Бога, вони думають тільки про земне збагачення, дай завдай, їм все буде мало. І з різних сторін роздирають цю Божу землю, яка є насправді Божою, що з собою ніхто нічого не забрав, голий народився, голий помер, но мамонщикам їм одинаково життя людей. Головне, щоб грошики їм залишились, тому насправді багато людей говорять, кому війна, кому мати рідна. І це, якщо мати рідна, це насправді вигідно тим, які на війні заробляють, наживаються на людських смертях, також не цінячи Боже творіння, но цінять тільки гроші, земну наживу. І також хочуть бути також на посадових місцях, то все дійсно ця мамона керує такими людьми, і хай Бог дійсно допоможе не гордитися ніколи, не бути вищим за когось, тому що у Господа Бога хто себе принизить, хто буде смиренний, Бог дає благодать, дає благословіння. Треба насправді каятись в тих гріхах, щоб Господь провів цю операцію, хай Бог благословить цим надзвичайним способом, і щоб війна вже давно закінчилась, тому що шкода, що люди на війні також помирають в тяжких муках насправді, а також нерозкаяні душі, вони ще йдуть в пекло.
І усім треба дійсно вивчати Біблію, служити Богу, не мамоні. І як казав Ісус Христос, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Тому, улюблені, будь ласка, напишіть мені, я радий з вами спілкуватись на духовну тему. Хай Господь Бог благословить і все дає думку правильно дії робити і відвернутися від того зла, від тої брехні, яка насправді людей зводить з світу. Тому хай Господь Бог всіх береже, благословляє. З Богом.